Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Сухопутні війська США замовили чергову партію глибоко оновлених бойових машин, погодивши з BAE Systems розширення програми модернізації Бредлі. Йдеться про ще 44 одиниці техніки, які мають бути доведені до найновішої конфігурації М2А4, що наразі оцінюється в майже 390 мільйонів доларів. Про це стало відомо зі звіту Soldier and Technology. Оновлення машин відбувається на виробничих потужностях Red River Army Depot у Техасі, де проводять повний цикл ремонту та заміни критичних вузлів. Перші з модернізованих бронемашин мають передати військовим восени 2026 року. Останнє покоління Бредлі М2А4 проєктували з нуля з урахуванням перевантаження попередніх модифікацій, яке виникло після встановлення додаткових систем захисту та комплектів електронного обладнання. Попередні моделі, такі як М2А2 ODS та М2А3, перевищили 30-тонну позначку, що негативно позначилося на їхній швидкості та можливостях руху пересіченою місцевістю. Щоб усунути ці проблеми, у межах першої частини проєкту ECP інженери замінили ходову частину, встановили нові гусениці і модернізовану підвіску. Наступний етап ECP додав потужніший двигун і низку елементів, що підвищують надійність силового агрегата. У варіанті М2А4 ці напрацювання поєднали в єдиний пакет і доповнили новою електронною архітектурою, сучасними системами пожежогасіння та комплексами захисту від саморобних вибухових пристроїв. Водночас машина стала ще важчою, маса зросла приблизно до 36 тонн. Перше постачання машин у такій конфігурації відбулося навесні 2022 року. З моменту старту програми війська отримали понад 500 оновлених Бредлі, включно з розвідувальним варіантом М7. Загалом планується модернізувати понад 1000 одиниць із наявних запасів, значна частина яких перебувала на довготривалому зберіганні. У довгостроковій перспективі вся лінійка Бредлі має бути замінена перспективною бойовою машиною XM30. За право виробляти її змагаються два конкуренти: American Rheinmetall з платформою Lynx KF-41 та General Dynamics з машиною, що базується на лінійці S-Code. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.